Так, ну що ж, всім привіт, мене звати Руслан, а ви на якомусь там YouTube каналі, поки що я не придумав навіть назви для нього, але основна ціль цього каналу – це трансформація тіла. Ми поговоримо багато в подальшому і про мене, і про те, що я робив, чим займаюся, як живу, що їм, яка в мене фізична активність і все інше. Але це перший випуск, і я хочу, щоб він був більш динамічним для вас і більш цікавим. Тому, перш за все, я продемонструю вам а, свою форму. А, поки що сьогодні я без а, дружини, без оператора, тому а, якось так, такий вид я маю. В мене актуальна вага на сьогодні сто сорок кілограмів. Опа. Туше. Не. Не аут, да. Сука. Сука. Сейчас проебуш. Аут. Лицо все в поту тече. Оце партія мощна була. Якби таких партій побольше, то б і жира текло більше. М. Пам. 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 Аут. Фух. Пам. Аут. Пам. О, яка подача. Получилось, диви. По сорок. Найс. Блін, будемо пробувати також. Пам! Диви, як іде. Ой-ой-ой, він аж не може прийняти. Пам! Всі мікроночки. Пам! О, блядь, сильно. Ні, нормально. Пам! На, чистий, да. Фух. Я виграв ігру. А, ні, ще не виграв. Пам! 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 Блядь, аут. Сука. Дальше розіграємо. Пам! Блядь, не туда. М-м-м. Давай. Да. Па. Па. Блядь, проебал. А-а-а. Печально. Сука. Де тут выход? У нас закончилось. Окей. Фух, первая партия закінчила. Нихера себе я відійшов аж далеко так. Точно русский. Питер. Балакали чоловік, це, походу, син Драма. На тобі. Чуть у мене руки свої сунеш. Ну. Конечно, я буду тренироваться. <coughs> Давайте. Перед каждым боем идет тренировка, понял? Пам, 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 пам. Пум-пум, двоечка не успів, проебал тренировку. Шинку бью. Пам, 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 найс. Пам, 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 пам. Блять, а я ще бить так. Фу, вот так вот. Понял?
Біжим на дорожки. Успів. А що тут робить? А, тут блок надо було ставити, я ж не знав. Я ж не знав. А як блок ставить? А, ось сюди руку ловить, чи що? Сука, не понял. Двоечка, троечка, раз, два, три. Найс. Шинка. Есть. Кольцо. Ого, іще не вспів. Блять, на троечку тренувався, як говна кусок. Так, змістився трохи. А, нос. Я готов. Тренировки важче, чем на этот, чем самі бойовки. Я вам так скажу. Тут же десь близько була дорожка. Так, що це за афроамериканець? А я хто? А я теж афроамериканець. Ну давай. Я. Це я, це я, да, да, Аполло, Аполло, син Аполло. Я Крід. Так, Домініан Андерсон. Даймонд. Окей, кликуха Даймонд. Ну давай, Даймонд. <clears throat> Бать, ти здоровий чел. Пиздец. Що ти махаєш? Ти що, на тобі в носа. Стукне чи ні? Кулачки дай, блядь. Работай по корпусу. А, сука, больно. Работаем по корпусу, по корпусу, як руки вчив, ломаем ребра. Сука, больно. Сейчас нокаут упаду. А, сука, нокаут. Подивився, скільки по часові зайняло тренування. По боксові одинадцять хвилин. Там я то відробив тридцять хвилин на тенісові. Але по боксу тільки одинадцять хвилин. Ну це нічого. Я колись перед цим, як тільки купив бокс, мабуть, прошлим літом двадцять четвертого. Зараз, до речі, знімаю, от сьогодні тринадцяте березня. То на той момент я там дійшов до того, що ми по сорок минут грали нормально. Так що у нас все попереду. Я не парюсь. Фух. Так, далі трохи силовухи зробимо. Поїхали. І діло. І погнали. Раз, два, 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 три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шесть, шесть. Так як у мене великий скачок, я роблю мало повторів. Ще, подумаю, по два на кожну зробив. Але має залишитися зазор. Шліфанем.
Аж трохи-трохи десь там далеко почало навіть пекти. Хорошо. Хорошо. Так, і на цьому, в принципі, силовушка все. Вона, я ж кажу, не така, як я хотів би її бачити, але поки що така. Грам п'ятдесят водички. Фух. І на біговушку. Так, трошки, бачите, вологенький такий. тридцять хвилин, по ідеї, ми встигаємо. А що? Ну. Давай, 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 давай. Так як вес великий, то ти супер сильно не побігаєш, тому що, вибачте, мене сто сорок кілограм, а суставам буде просто торба на колінах, на тазобедрі. Тому ми розпочинаємо з лайту, і це дуже важливо підходити до таких тренувань з надмірною вагою. Безпечно, безпечно. Запам'ятайте це слово. Це важливо. Тому ми, от зараз я йду чотири кілометри, а максимум на зараз ми будемо підійматися до шести кілометрів. Я вибираю програму на дорожці а, сходами. Від чотирьох до шести він піднімається за п'ятнадцять хвилин, і за подальші п'ятнадцять хвилин він спускається з шести до чотирьох. Тобто ми